Президент США Дональд Трамп розлючений поведінкою Росії та її ескалацією ударів по Україні, адже він закликав до припинення вогню. Про таке повідомляє видання Axios з посиланням на високопосадовця Білого дому. Видання зазначає, що американський лідер вирішив посилити тиск на Кремль. Зокрема, пригрозив новими санкціями та митами, поки не буде припинення вогню і досягнуто остаточного мирного врегулювання. Це також підтвердив у своїй соцмережі і сам Трамп, а також звернувся до Росії та України, щоб ті сідали за стіл прямо зараз, поки не пізно. Ну а згодом, спілкуючись з журналістами в овальному кабінеті, президент США заявив, що він вірить в бажання Путіна досягти миру в Україні та, мовляв, в них з Росією все дуже добре. Єдине, що не так, їхні атаки по Україні, дійсно. Крім цього, Трамп зазначив, що йому легше мати справу з Кремлем, аніж з Києвом.
But right now they're bombing the hell out of Ukraine, and I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine.
Відверто кажучи, мені важче мати справу з Україною, у них немає карт. Ви знаєте, буде зустріч у Саудівській Аравії наступного тижня.
And they don't have the cards.
Ми вважаємо, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу з Росією.
They don't have the cards. As you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week, and we're talking.
Дивовижно, тому що у них всі карти.
I find that in terms of
І з нами на зв'язку Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин і директор школи політичної аналітики НАУКМА. І з ним поговоримо про от подібні реакції Трампа. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, дякую за запрошення. Сподіваюсь, мене добре чути.
Так, вас добре чути, все супер. Отже, ну бачите, видання Axios посилається на високопосадовця з адміністрації Трампа, який каже, що Путін в гніві і дуже злий на Путіна, тобто не Трамп, Трамп саме так, через те, що ніби ж він всюди каже, що Росія готова до миру, а він це добре чув, він це відчуває і розуміє. Аж тут зранку відбувається масована атака з застосуванням майже 200 дронів, а більше 60 ракет летить в Україну, є влучання в кількох містах, а якось це дивно корелюється з бажанням миру. І Трамп це теж розуміє. Його оця реакція, вона про що говорить? Про те, що насправді жодного порозуміння з росіянами нема, і він виглядає, ну, брехуном, як мінімум.
Ну, Путін не виглядає брехуном, Путін брехуном і є, як ми знаємо. Раз. По-друге, на жаль, у Трампа є особистісна неприязнь до нашого президента, і в нього є якась особлива слабина на російського президента ще з часів його першого терміну перебування на посаді президента. Я регулярно пояснював вашим колегам, і коли мене питають про можливий альянс Росії та Сполучених Штатів. Ми на цю тему маємо вже багато жартів, і це насправді тривожні дзвіночки. Але я невтомно повторюю, що мені не виглядає на те, щоб між Росією та США збігались якісь геополітичні інтереси. Тому що повторення якогось Ялти Потсдаму 2, так, поділ світу на сфери впливу, як це цього хотів би і про це марить Путін, Трамп собі так світ не уявляє. Трамп багато в чому ніякий не стратег, він робить тактичні дії, навіть хаотичного характеру, всіх лякає своїми тарифами, митами, так, швидко переключається з однієї теми на іншу, і мені хтось, це не моя фраза, да, мені хтось так підкинув ідею, що це просто людина, яка вже старшого віку. Ми знаємо, до речі, що знаєте, карма така штука, що вона повертається. Настільки він висміював Байдена, але тепер ми чуємо, що і Трамп забуває слова, забуває, про що казав, йому важко концентруватися на чомусь, тому що вік дає взнаки, особливо коли ти за вік критикуєш свого опонента на виборах, от, ну, до того, як ми розуміємо, Камала Харріс стала. Тому в цілому альянс між Росією і Сполученими Штатами це малоймовірний. Я завжди казав, що це тільки питання часу, коли Путін почне розчаровувати Трампа, а росіяни не демонструють готовності до якихось перемовин і побудови сталого миру. Тому в цьому розумінні це цілком очікувано.
А от те, що він каже, що з Києвом йому важче, ніж з Москвою, це ви маєте якраз на увазі про те, що є особиста неприязнь до Зеленського.
Це раз.
Ще раз?
Це, да, дякую. Да, це раз. Друге, дійсно, в його розумінні поширення російської пропаганди Венсом і Трампом, навіть його оточенням. Дивіться, наскільки дивним стало оточення Трампа. Ми те сподівалися, що там є притомні люди. Ну, наприклад, як Марк Рубіо, так, Ліндсі Грем з його заявами. Ну, це дуже дивно. Тобто ретрансляція ідей про проксі-війну між США і Росією. І ідея, Трамп що робив? Він робив достатньо злочинну річ тиснути на жертву. Він продовжує це робити. Справді, йому видавалося на те, що змушувати українців піти на поступки, в його розумінні поступки, да? А по суті це просто здатися Росії, вирішить війну. Ну, в якомусь розумінні, якщо дуже кривавому, це і буде закінчення війни, якщо Україна капітулює і перетвориться на якусь провінцію Росії. Так? Але от такі речі Трамп не розуміє. Йому треба, щоб всі дві сторони пішли на поступки якось так. І від ідеї тиснути на Україну, на жаль, Трамп поки не відмовляється.
Ще такий момент. Він пригрозив Росії економічними санкціями, досить серйозними і досить потужними. Причому сталося це якраз в один і той самий день, коли відбувся от масований ракетний обстріл, черговий України. Ну, окей, на перший раз умовно, скажімо, бо за каденції Трампа саме такий був, здається, вперше. Було кілька, але вони були не настільки великі, не настільки значні. Хоча, насправді, це ж відбувається кожен день. Кожен день сиплеться на голову українцям В інших, ну, скажімо, не по всій країні, а в прифронтовій зоні, так, там точно постійно це відбувається і кожен день гинуть українці. Так от, ну добре, пригрозив. І навіть вчорашній масований обстріл не став для нього причиною перейти від погроз до дій. Що може спровокувати Трампа перейти до дій і таки дійсно ввести санкції проти Росії, знизити ціну на нафту, відключити банки російські від СВІФТу? Ну, от, власне, те, що обіцяв, те, чим грозився.
На превеликий жаль, я не думаю, що ракетні обстріли чи дронові атаки є правильною відповіддю на ваше питання. Трамп нарцис, він реагує на якісь особистісні образи, він на все ображається, як ми бачимо. Він любить на свою адресу виключно повагу, розумієте, кланяння в ніжки, от такі речі. Тому якщо він зрозуміє, або якщо Москва почне подавати сигнал, як вони насправді його сприймають, тому що ми розуміємо, що Росія, ну, теж живе у своїй манії величі, особисто Путін так точно. І от тільки такі якісь особистісні речі впливають на Трампа, що його ініціативу не підтримують, або з його ініціативи сміються, щось ось такого плану. А, на жаль, обстріли і такі речі, вони, ну, мало резонують з Трампом, тому що він же ж так заявляє, що заявляв уже стільки разів, що в Україні так все розбомблено. Розумієте? Ну, його логіці у нас тут все вже зруйновано. Куди далі? Ну, на превеликий жаль, дійсно, це людина, яка ось, ну, має відірване розуміння української реальності, тобто не розуміє, що у нас відбувається. Момент щодо санкцій. Пригадуєте, що він навіть під час передвиборчої кампанії нагадував, що може дотискати Росію в різний спосіб, але це дотискання, ну, зокрема, щодо вартості енергоресурсів, поки не спрацьовує. Але у цьому контексті я регулярно повторюю, що санкції, вони гумові до нескінченності. Їх може бути щодо Росії більше, глибше і, що цікаво, суворіші покарання за недотримання і обхід санкцій. Це теж важливо. Росія адаптується, будемо реалістами, Росія адаптується до санкцій, намагається шукати зв'язки, вчиться, до речі, в Ірану, у них є співпраця за цим напрямком, обход санкцій, як це можна робити. І багато в чому полягається на Китай в допомозі. А Китай теж такий виродливий партнер. Тому, от якщо підсумовуючи, на жаль, обстріли росіянами України не дуже справляють на Путіна, перепрошую, на Трампа враження. Якісь такі особистісні речі, можливо, неповаги або непідтримка ініціативи. Тому саме дивіться, як Кремль же лестить, як Путін казав, вкрали перемогу на виборах попередніх, пригадуєте, так?
Угу.
От нахвалюють його. Я пригадую це, нагадую всім психодел перших часів, ну, першого терміну Трампа як президента, коли якийсь там журнал Росії вийшов з заголовком, що там в стилі «Трамп наслідник Рюриковича». Розумієте? Ну ж як намагалися лестити, як могли.
Угу. Ще такий момент. Останнє питання. От дивіться, журналісти спитали Дональда Трампа про те, ну так якщо ви кажете, що Росія розносить Україну, а це теж слова Трампа, так дайте їм ППО. Ну, чому ні? І тоді, власне, Не буде такого ефекту. На що Трамп каже: я хочу знати, чи хочуть вони врегулювання. Вони – це мається на увазі Україна. Я не знаю, чи вони хочуть врегулювання. Якщо не хочуть, ми звідти йдемо. Але тому що ми хочемо врегулювання. А і далі ще такий момент про гарантії безпеки, теж така цікава відповідь. Питання гарантій – це проста частина. Важча частина – це врегулювання. Ну, врегулювання війни, тобто її закінчення. Як ми можемо це трактувати?
Ну, абсолютно, це дійсно. Да, правда. Ну, я вже сказав, що він не має розуміння, ні що відбувається, ні як це має бути. Мені здається, він навіть концепцію гарантій безпеки не розуміє, так? Ну, бо це уявлення, що якщо заходить американський бізнес, це бізнес. Ми маємо по світу багато прикладів того, що ні американський, ні інший бізнес не був перепоною під час розв'язання якихось бойових дій. Це багато в чому перебільшено. Ну, ні, якась логіка в цьому є однозначно, але це перебільшено. Це раз. Друге, це врегулювання, яке означає, що, от якщо докопувати, що це означає? Припинення вогню, повернення території, повернення українських заручників і так далі. Незрозуміло. Тому що просто, знаєте, я перепрошую, перестати стріляти, це не вихід в тому розумінні, що Росія однозначно прийде і стріляти буде знову. І оцього розуміння, на жаль, у Трампа немає. Ми виходимо з чогось, та це ж, розумієте, мені здається, у Трампа зараз це девіз. Ми виходимо з НАТО, Всесвітня організація охорони здоров'я вийшли вже, то ми там щось з ООН можемо вийти. То оце ідея, що ми звідусіль виходимо, себе усуваємо на світовій арені, це якийсь девіз Трампа, його адміністрації, це просто, ну не знаю, навколо нього гуртується якась секта, що є тривожним дзвіночком. Тому подивимося, як розгортатиметься ситуація далі, тому що, ну, це дійсно деструктивно і це не матиме довгострокової перспективи. Поставити галочку «зараз я припинив, наприклад, активну фазу війни», не подумавши, що буде завтра, ну це дуже безвідповідально з точки зору Трампа або будь-якого іншого лідеру Сполучених Штатів така позиція була б деструктивною.
Ну, бачите, Максиме, Трамп теж має пройти свій певний шлях від просто перестать стрілять до розуміння справжнього, по-справжньому ситуації. Ну, він його йде. Швидкий він буде чи повільний, це ми вже побачимо і обговоримо обов'язково.
Але дякую, дякую вам. Значить, головне, щоб дійшов, правда?
Ну та, от, головне, щоб дійшов.
<laughs> Головне, щоб дійшов.
Ну і пораніше, звісно, але то вже наші вибрики. Дякуємо вам, пане Максиме. Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики НАУКМА. Щойно був з нами, обговорювали ми геополітику.